Качка сидить на гнізді. Їй дуже сильно повезло. От до неї не догорів очерет. Буквально. О, полетіло. Полетіло, полетіло. А це все згоріло. Згоріло ще одне таке ж саме гніздо, вон в очереті стояло, може і там і було. Тоже качка, може, сиділа. Вигорів весь берег. Не весь, частина, трохи затушили. Погоріло на склонах черешні, груші цілі, все погоріло. Йожики, зайченята. Перед нами ворони позбирали. Цього не вдалося засняти. Не було часу, щоб знімати. Тушили, щоб більше врятувати. Так що, хто хоче, може полюбуватися. Не хто хоче, а той, хто підпалив. Це людина з вулиці Зелена. Сказали нам тут ось були на, в полі хлопці, ми до них під'їхали, запитали. Сказали, ті, хто виганяє корови. Кого припнуті корови. Так що дивіться, не встидайтеся. То кинули сірника вчора ввечері, не догоріло, сьогодні вранці допалили. За це буде дуже велика відповідальність.